Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – культура і звичаї українців. Послухайте вірш. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу по правді, ще й талановиті. Землю засівають і пісні складають, на бандурах грають і вірші складають. Про яку країну згадується у вірші? Так, про нашу країну, про Україну. І сьогодні будемо подорожувати, вивчаючи традиції і звичаї українців. Що ж таке традиція? Традиція – досвід, звичаї, погляди, смаки, норми поведінки та інше, що склалися історично і передаються з покоління в покоління. Звичаї – це загально прийнятий порядок, правила, що здавна існують у громадському житті й побуті якого-небудь народу. Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. З прадавніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя. Вони закладені в українських звичаях, обрядах, фольклорі, адже в них світовідчуття та світосприймання нашого народу. Народна творчість дуже тісно пов'язана зі звичаями, певними законами, якими українці керувалися щоденно. Український поет Максим Рильський любив повторювати: «Той, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього». А що ви знаєте про минуле нашої батьківщини? Імена яких видатних людей ви знаєте? Відкрийте зараз сторінку 105. І так, сьогодні ми з вами розглянемо три частини такі. Перша частина – це відомі <clears throat> люди України, видатні люди України. І перед вами тут ви бачите Тарас Шевченко і Ліна Костенко. Це поети. Друга частина – це архітектурні споруди. І поговоримо про козацтво від минулого до сьогодення.
І так, видатні люди України. Володимир Великий, князь Новгородський і Великий Київський князь з 978 року. Вибрав християнство як державну релігію. Під час хрещення отримав ім'я Василій. Він також відомий як Володимир Святий, Володимир Великий, Володимир Хреститель, Володимир Красне Сонечко. А поряд з ним це його син Ярослав Мудрий. У хрещенні мав ім'я Георгій. Під час його правління Київська Русь перетворилася на могутню європейську державу. Він створив бібліотеку Софіївського собору. Богдан Хмельницький народився у місті Чигирин. Це український військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорізького. Освіту здобув у Львівській єзуїтській колегії. Очолив національно-визвольну війну українського народу проти польської шляхти. Тарас Шевченко народився в селі Моринці Київської губернії. Зараз це Черкаська область. Це український поет, письменник і художник. Був сином селян-кріпаків. В 1838 році він був викуплений з кріпацтва. Академік Імператорської академії мистецтв. І найбільш відома збірка його творів називається «Кобзар». І його також називають Кобзарем України, головним. Далі Олег Антонов, провідний авіаконструктор, доктор технічних наук, академік. Розробив транспортні літаки Ан-8, Ан-12, 22, 26, 32, також пасажирські літаки. І працював генеральним конструктором Київського дослідно-конструкторського бюро. Микола Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, педагог.
До найвідоміших творів Лисенка належить музика гімну «Молитва за Україну», опера «Тарас Бульба» і «Наталка Полтавка». І значну кількість творів він написав на слова творів Тараса Шевченка. І якраз Лисенка вважають засновником української національної музики. Ну, Ліна Костенко в ваших підручниках фотографія – це українська письменниця, поетеса, автор багатьох поетичних збірок. І, зокрема, збірки віршів для дітей «Бузиновий цар». Що ми відчуваємо з вами, коли чуємо ці прославлені імена? Так, ми відчуваємо повагу до людей, гордість, що ці люди жили в нашій країні, які прославляли і прославляють нашу країну. Архітектурні споруди. По всій Україні є безліч архітектурних пам'яток, якими у свій час пишалися і які були епіцентром історичних подій. У самому центрі Запоріжжя на місці колишніх козацьких порогів розкинулася гігантська бетонна гребля. Ось подивіться. Будівництво Дніпропетровської гідроелектростанції стало одним із найбільших проєктів у нашій країні. Споруда завдовжки 1300 метрів із заввишки 60 метрів. Станція мала забезпечити електроенергією центральну та південну Україну. Зараз на території Дніпровської ГЕС знаходиться також музей, у якому можна почути багато цікавих історій про будівництво станції. Вибачте. Хотинська фортеця. Називають ще одним із семи чудес України. Розташована вона у місті Хотин Чернівецької області. Впродовж століть місто перебувало у складі багатьох могутніх князівств. І ось що цікаво, що тут кінорежисери обирають це місце для своїх фільмів. Зокрема, тут знімали фільм «Тарас Бульба», «Захар Беркут», «Три мушкетери», «Стріли Робін Гуда» та інші. У 2000 році фортеця в Хотині стала державним історико-архітектурним заповідником.
Щось я перескочу. Замок Любарта приваблює туристів не лише своєю величчю, багатою історією, але й безліччю легенд. Верхній замок давно став візитівкою Луцька. Фортеця славиться своєю багатовіковою історією. Переживши понад 7 віків, твердиня дійшла до наших часів, не змінивши свого початкового вигляду. А ще Луцький замок є однією із найбільших фортечних споруд в Україні. От ще одна цікавинка. В селі Городні Харківської області розташований цікавий об'єкт садово-паркової архітектури. Називається «Співочі тераси». Вони є унікальною пам'яткою не лише України, а й Європи. Співочими терасами, називають фруктовий сад, розміщений у вигляді великого амфітеатру. Особливість цього місця є дивовижні акустичні властивості. Людський шепіт на одному краю тераси прекрасно чується на відстані до 60 метрів. І секрет музичного дива ховається у цегляних стінах, у яких вбудовано спеціальні труби з різних матеріалів та різного розміру. Щороку восени на території амфітеатру відбувається етнофестиваль «Співочі тераси». Отже, історичне минуле нашої батьківщини може побачити і в архітектурних пам'ятках міст і сіл. Тобто оберігаємо їх, так і не знищуємо. Козацтво. Слово «козак» тюркського походження. У перекладі воно означає «вільна людина». Козаки завжди боролися за свої одвічні права. Вільно обирати старшину, мати власний суд, не сплачувати податків, проживати на всіх державних і приватних землях, полювати, рибалити, ходити в морські та сухопутні походи проти турків і татар, найматися на службу до іноземних монархів. Для захисту від татарсько-турецької агресії у понизі Дніпра на південь від Дніпровських порогів було створено військово-політичну організацію «Запорізька Січ». Військо козацьке відзначалося суворою дисципліною, витривалістю, стійкістю у боях, а також козакам були властиві взаємовиручка і взаємодопомога. Сьогодні воїни, нащадки козаків, самовіддано захищають нашу землю від ворогів.
І продовжимо працювати за підручником. Прочитайте текст. І розкажіть, які старовинні споруди або місцини є у нашому місті, пригадайте, про що розповідають пам'ятки природи та культури. І так, на сьогодні все. Розкажіть батькам, про що ви дізналися, і до побачення.